Сьогодні звільнений Ірпінь. Ірпінь – це Україна. Слава Україні!
Це історичне відеозвернення мера Ірпеня 28 березня минулого року.
Подякувати територіальній обороні, силам поліції, головному розвідуправлінню.
Ірпінь – перше місто України, яке перемогло російського окупанта, яке сьогодні весь світ знає як місто-герой, яке ціною життів мужніх захисників стало форпостом для столиці України – Києва.
Більше місяця боїв саме в нашому місті. Це були нерівні бої. Ворог переважав десятки разів. Але ми вистояли, ми перемогли.
З нагоди першої річниці визволення міста від російських окупантів на головній площі Ірпеня зібралися містяни, гості та захисники міста. На жаль, 39 учасників тероборони Ірпеня не дожили до цього дня. У пам'ять про героїв тут встановили стенди з їхніми портретами та біографіями. Біля кожного запалили свічку пам'яті.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів.
Розділити сум та радість із мешканцями міста-героя Ірпеня завітали почесні гості, які у найскладніші часи підставили місту надійне плече підтримки.
Для мене сьогодні честь бути присутнім тут, в місті Герої. Ірпінь – місто-герой, який дійсно був форпостом для міста Києва, але він вистояв. І саме з Ірпеня почалась деокупація території Київської області.
Кожен з нас вклав частину своєї душі, залишив частину душі в ті дні. І ми це робимо заради цих діточок, наших дружин, дітей, бабусь, матерів. Слава героям!
Щиро бажаю кожному міцного здоров'я, холодного розуму та бажання не тільки перемоги, а після перемоги буде складна робота по відновленню. І її треба робити разом. Слава Україні!
Роковини визволення Ірпеня – особливий день для кожного його мешканця. Попри все, що відбувалося тут, попри руйнування міста, сюди повертаються люди. У кожного з них своя історія, але всі вони мають у ній спільне – Ірпінь.
Це фортеця, це свобода, це незламні люди.
Наші будівлі постраждали, але росіяни до Києва не дійшли.
Зловили за допомогою нашої територіальної оборони двох мародерів.
Ірпінь – город-герой, да.
Я дуже рада, що повернулася. І дуже рада, що зараз все тут в порядку.
Такі вони незламні мешканці нескореного Ірпеня, такі різні, та всі як один вірять у перемогу України.
Ой, у лузі червона калина Похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!